Мигдаль багатий на вітаміни та мінерали. Він містить вітамін Е, В2, магній, фосфор і кальцій, що робить його важливим продуктом для підтримки здоров'я нашої шкіри, волосся та кісток. Одна жменя мигдалю на день може допомогти зберегти здоров'я вашого серця. Мигдаль допомагає знизити рівень поганого холестерину та підвищити рівень хорошого холестерину. Дослідження показують, що регулярне вживання мигдалю може зменшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Мигдаль є чудовим джерелом здорових білків та жирів. Це особливо важливо для тих, хто дотримується дієт або шукає здорову альтернативу іншим видам перекусів. Мигдаль допомагає зберігати концентрацію та пам'ять, що робить його незамінним продуктом для людей будь-якого віку. Завдяки високому вмісту вітаміну Е, мигдаль захищає шкіру від шкідливого впливу вільних радикалів. Це природний антиоксидант, який допомагає зберігати молодість і здоровий вигляд шкіри.